І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктюб. Знову я з вами Анджеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні у мене ось така дуже прикольна книга, яка зветься "Прокляття золотої мумії". Написав її Адам Стовер, видавництво "Наша ідея". І це вже, як ви знаєте, колекція з моїх книг Король Ку, в яких, в яких в мене три. Перша — це "Король Ку". Якщо ви про неї не дивились відео, то перейдіть на наш канал і його подивіться. І третя, про яку скоро буде відео на нашому каналі. Ось. А, як ви знаєте, а, ну, як ви знаєте, якщо ви не дивились першу частину Ку, то ви не знаєте. А якщо ви не знаєте, то переходьте подивитись. В цій книзі два головних персонажі — це Бен Поул і Король Ку. А третій, як я казала, що в кожній книзі їх три різних, тут це Вомбат, якого звали Герберт. Така тваринка, не знаю, я її... Я взагалі не знала, що такі тваринки взагалі існують, але, напевно, існують. Ну, існують, але... Ну, коротше, я про нього взагалі не слу... не... ніколи не чула і не слухала, але я знаю, що вони існують. Його звали Герберт. В цій книзі сам Бен Пол в школі хотів записатися на гурток і записався, записався на, записався на, коротше, на якийсь гурток. І в якому гуртку були тільки чотири дівчинки і професор, вчитель. Ось. Вони там розповідали, ну, вони там розмовляли, грали, розмовляли, ще щось. І там питали, хто в кого що працює, батьки. А Бен Пол сказав, що його мама працює охороницею в музеї. А е, сам е, професор, вчитель, запропонував, е, що, типу, чи його мама не могла б домовитися, щоб вони могли зробити екскурсію, типу, е, їхнім класом, типу, кружком е, е, по музею. Вони домовились з мамою, е, і вони їх пустили до музею. Вони там ходили, розповідали, дивились, де що як працює. Бенова мама все їм розповідала, де, як, щось там, е, якісь лазери, е, там он скелет дракона, яко... <laughs> ну, не дракона, ось. А, ну, я казала дівчаток.
Дівчаток, дівчаток. Прочитайте книгу і дізнаєтесь, чому я кажу дівчаток. Дівчаток. Е, тому що виглядали вони ось так от. Чотири. Може, ще знайду малюнок, де краще поки. Ось. Тут розписується, як їх звати. Е, Мила Лілія, Маргаритка, е, Прим... Коротше, якась, якісь там дівчинки. А, і професор ось такий з, з одним оком, а другий був якийсь великий, який постійно дивився в різні сторони. А, і вони домовились з мамою а, Беновою і пішли в музей на, на екскурсію. Вони там все дивились, професор все фотографував. А що було далі, як закінчилася історія, і що цей професор з цими дівчатками е, зробив разом з ними, так. Е, що він з ними зробив, як ця історія закінчилась і чому це прокляття золотої мумії, ви можете дізнатися, коли прочитаєте цю чудову книгу. А я вам раджу читати різними мовами: англійською, словацькою, польською, німецькою, українською, але тільки не російською, тому що на що вам це треба? Читайте, прокачуйте свої мізки, ну а всім па-па-па-па!